За сьогодні вже три ракетні атаки було мимо нашої області, мимо города нашого. Тому доводиться бути постійно в тонусі. Робота у нас була завжди. Просто зараз такий період часу, що ворог почав інтенсивно завдавати вогневого ураження інфраструктурі нашої країни.
Це німецький кулемет МГ-42. За його допомогою бійці 119-ї окремої тероборони полюють на шахеди на Чернігівщині.
Добре вона тим, що вона скорострільна і тому добре для нашої роботи. Предназначена вона для низьколетящих цілей. Тому ми тримаємо її на нашому озброєнні.
Мобільна вогнева група працює над ліквідацією повітряних цілей над Чернігівщиною.
Для виявлення безпілотників у нас є програмне забезпечення, яке показує, в якому напрямку йде ціль або кількість цілей, висота, швидкість її, в якій зоні буде проходити. Ми можемо визначити, в яку місцевість нам треба висунути, щоб максимально бути ефективними і зробити свою роботу 100%. З команди до бою, до готовності 1 у нас є до 20 хвилин. За цей час нам треба висунутися на позицію, якщо ми не там. Якщо ми там, то скоригувати свою мобільну вогневу групу в зону ймовірного прольоту цього супротивника і висунутися на позицію, зайняти місце, підготуватись до роботи.
Військові працюють не лише з кулеметів, на озброєнні мають і ПЗРК «Стінгер» для відпрацювання по ракетах.
Це американська зброя, надана нам для ураження повітряних цілей, таких як крилаті ракети, легкоброньовані летящі цілі, літаки або гелікоптери. Можна також працювати і по безпілотниках, але трішки не економічно невигідно це робити. Тому працюємо кулеметах по безпілотниках, для ракет є у нас ПЗРК. Супротивник все-таки модернізує цю озброєння своє, змінює якісь, вносить корективи, міняє колір, міняє напрямок там глушників, двигуни змінює. Тобто це впливає на шум, на визначення як акустично, так і візуально цього об'єкта вночі або вдень. То ворог користується тим, що темно, нічого не видно, і все-таки запускає свої безпілотники вночі. Це звищує ефективність цих безпілотників, тому що вдень це доволі таки проста ціль.
Він захватив ціль, я почав в ту сторону світити, і всі почали працювати. Ось, собственно, все. Ну, емоції були Непередаваємо виброс адреналіну. Тобто, це після цієї ночі хотілося ще і ще, але ну, якби це не приносило людям біди.
На сон відводиться дуже мало часу, тому що з кожною тривогою потрібно виїжджати і пильнувати за цими цілями, які летять, ну, в бік нашого міста. Ну, повинні захищати місто, ну, пересуватися з одного міста на другу при виявленні, при підльоті якихось цілей до нашого міста і знищувати їх. Всі виконують, всі роблять свою справу і будемо триматися. Слава Україні!
Є втома, звісно, у хлопців, у всіх, але ж хто як не ми.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.